Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з людиною, яку знає, здається, весь Чернігів. Діджей, ведучий Павло Вечерський в гостях у передачі "Наші люди".
Прикол в тому, що за першою освітою я взагалі технолог і кухар. Я мав би робити їсти людям в клубах. У такі складні часи люди мають десь відпочивати. Наповнювати бюджет країни також зараз потрібно. Працівники клубної культури – це такі ж самі люди, котрі могли постраждати від початку бойових дій. Багато компаній пройшли реінкарнацію. Вижив, насправді, це важливо, вижили. Принаймні перемогу потрібно буде відсвяткувати.
Я знаю, що за освітою взагалі не маєте стосунку до клубної двіжухи. Як у неї потрапили?
Ну, прикол в тому, що за першою освітою я взагалі технолог і кухар, за першою освітою. Тому я не можу сказати, що вона не має жодного відношення до клубної культури, тому що я мав би робити їсти людям в клубах, але не, не склалося. А за другою освітою я маркетолог. І ці всі знання я зараз вкладаю в ту роботу, якою я займаюся. І сталося це дуже дивно і випадково. Спочатку я був як ем сі, працював в клубах. Це розпочалося в двохтисячних, коли я займався брейкдансом ще. І тоді я почав роботу в клубах. А потім поїхало, пішло, і я зрозумів, що хочу і займатися і як діджеїнгом, так і організацією своїх вечірок.
Клубна культура у Чернігові жива?
Давайте так, навіть ще до початку війни клубної культури як такого самого ставлення його не було. У нас немає культури. Давайте про це не забувати, тому що у нас є просто місце, де є музика, є місце, є, де є алкоголь, для когось там кальяни чи щось таке інше. Культури як такої, я вважаю, і я вважав що це ще до війни, і до ковіду, що я вважав, що культури у нас немає. У нас є місце для відпочинку. Хоча зараз, ну, вона має бути, тому що, ну, навіть зараз, в такі складні часи, люди мають десь відпочивати. Всім відомо, що людям потрібно перемикати свої мізки на щось і наповнювати бюджет країни також зараз потрібно. Давайте не будемо забувати що про те, що працівники клубної культури – це такі ж самі люди, котрі могли постраждати від початку бойових дій у Чернігові, у них могли бути розрушені будівлі, у них немає грошей. Вони, ну, вкрай просто вміють робити те, що вони вміють робити. І що їм зараз робити? Просто закритися, зачинитися і сидіти вдома? Ну, вони мають забезпечити свої родини, вони мають заробляти гроші для того, щоб усе, ну, вся країна жила. Ну, я вважаю, що вона має бути, проте не в таких масштабах, як було раніше, і не так, як то кажуть, висвітлювати це в соцмережах, що там типу весело і все бла-бла-бла. Або просто робити, як ми, ми там п'ятдесят відсотків від заробітку віддаємо на зе ес у.
Я знаю, що у вас є громадська організація Peace No War. Чим вона взагалі займається?
Вона була створена на початку бойових дій, ще коли Чернігів був в оточенні, мої друзі були тут, я свою родину вивозив. І я був не фізично, я був не тут, але ми координували все це. Спочатку це була просто допомога, ми, у нас не було на думці організовувати громадську організацію. Це було зроблено виключно для того, щоб Були документально підтверджені дії, тому що багато з ким ми працювали, потрібна була документація, звіти і просто що робити. Просто з людьми вони не могли співпрацювати, навіть через те, що я там така відома, умовно кажучи, людина, потрібна для іноземних донорів, як то кажуть, потрібна була таку документацію. Тому ми створили, я давно хотів це зробити, але от зараз, як то кажуть, було не на часі, не на часі, потім бах, і треба було зробити. Ми працюємо, проте ми, ну, думали, що будуть більше такі охвати, але зараз я співпрацюю ще з іншими фондами, і просто у нас документальна така штука, і все.
Ви в Чернігові максимально відомий, в тому числі як ведучий. Як зараз із цим? Є робота, замовлення?
Замовлень стало менше, але давайте, правду кажучи, казати, що їх стало менше ще з ковідом, тому що розважальна сфера, вона просіла з самого початку, коли розпочався ковід, і в першу чергу зачиняли що? Ресторани, розважальні заклади і все-все-все-все-все. Тому зараз я не можу сказати, що щось, ну, кардинально змінилося. Є замовлення, є, тому що люди відпочивають протягом року, багато компаній е, пройшли реінкарнацію, хтось там е, помагав, хтось ви, вижив. Насправді це важливо, вижили. І е, потрібно сказати дякую своїм колегам, тому багато хто збирає саме для того. Звичайно, що комендантська година накладає, ну, такі проблеми, тому що в десятій вже має бути зачинений заклад, і десь, ну, а робота закінчується десь о четвертій, п'ятій, то для гуляк, ну, залишається, ну, приблизно години три-чотири. Тому зараз немає таких гулянок, як було раніше. Але, можливо, це і класно, тому що на, на наступного дня ти можеш споч-, ну, спокійно працювати, робити свою роботу.
Після війни, після перемоги, як думаєте, бажання людей потусити, розважитися, воно залишиться на цьому рівні чи буде зростати?
Проблеми якісь, я вважаю, для мене, що вони дають можливість для, ну, розвитку чогось іншого. І ми маємо пристосуватися, ми маємо вже просто звикнути до того, що як було раніше, вже не буде. І як було дешево, як було раніше, можливо, також не буде. Бачите всі курс долара і все таке інше. І всі мають розуміти, що треба робити більше просто і все. Я думаю, що буде, тому що за всіх часів люди відпочивали, люди святкували. Ну, принаймні, перемогу потрібно буде відсвяткувати. Ну, та я думаю, що все буде кльово.